Привіт, 2023 рік добігає кінця і треба підводити підсумки року в світі гаджетів та технологій. І сьогодні в цьому відео я вам розповім про свій власний топ смартфонів 2023 року за власною думкою YouTube каналу izzialno. Починаємо. Перед тим як почну, скажу відразу, в моєму топі будуть номінації, а не великий список смартфонів, які топ в цьому році. Звичайно, я не буду казати, що ті чи інші моделі погані, але в моєму топі будуть деякі моделі в моїх особливих номінаціях. Починаємо. Збалансований флагман 2023 року OnePlus 11. Так, це мій основний смартфон на більшу половину цього року, а саме 8 місяців я ним користуюся. І в багатьох відео я розказував, показував та аргументував вам, що це дійсно гарний збалансований флагман цього року. Ну, по-перше, його ціна в Китаї від $560 і цим все сказано, а в іншому він має дуже добротне залізо і можливості. Так, він не має бездротової зарядки, IP68 та фронталка не пише 4К відео, але в іншому це гідний збалансований флагман 2023 року. Кращий ультрафлагман 2023 року Samsung Galaxy S23 Ultra. Сподобався він мені в першу чергу за рахунок найкращої, на мою думку, і за результатами моїх тестів фронтальною камерою, а саме відео 4К 60 FPS знімає він шикарно і значно краще, ніж китайські ультрафлагмани. Також тут є стилус S Pen, ну і всі інші круті функції та фішечки від Samsung. Звичайно, цей смартфон на Snapdragon 8 Gen 2. Найкраща підтримка програмного забезпечення в 2023 році Pixel 8 Pro. Так, саме з Pixel 8 серії Google тепер буде підтримувати свої флагмани впродовж 7 років. Тобто це повна підтримка, 7 нових Android та 7 років патчів безпеки. А це на хвилиночку Android 21 включно, дійсно вражає. А у всьому іншому смартфон мені також сподобався, камера топ, фішки та магія від Google і смартфон гідний мого топу. Найкращий смартфон середнього сегменту 2023 року OnePlus 11R. Так, саме цей смартфон я можу віднести як до смартфону середнього сегменту, але він то по суті по характеристикам як флагман. Але все ж таки його ціна і деякі специфікації вказують на те, що він смартфон середнього сегменту. В Китаї його вартість від $395, тому я сміливо його ставлю в свій топ. Тим паче, після переходу на OxygenOS 14 всі відомі баги прошивки виправили, і тепер нарікань до цього смартфону немає. Тим паче, в мене дівчина цим смартфоном вже користується 9 місяців, тому смартфон вважаю гідним мого топу. Найкращий бюджетний смартфон 2023 року Realme 10 4G. Так, цей смартфон вийшов наприкінці 2022 року, але огляд в мене вийшов на початку 2023 року, і цей смартфон мене вразив своєю автономністю. 9 годин активного екрану при активному користуванні.
На моїй пам'яті це рекорд серед моїх протестованих смартфонів за весь час. А також тут доволі компактний 6,4 дюймовий AMOLED дисплей на 90 Гц і добрий чіп Helio G99. Тому для мене це найкращий бюджетний смартфон 2023 року, і він також гідний мого топу. Найкращий ультрабюджетний смартфон 2023 року Realme C51 NFC. Так, цей смартфон вартує близько 100 баксів, і, як на мою думку, він єдиний гідний за цю ціну. Ну, по-перше, в нього є NFC, по-друге, відомий бренд Realme, а не якийсь там китаєць третього ешелону, а також тут чистий Android 13. І в цілому смартфон не прям так топ за свої кошти, але все ж таки, як для ультрабюджетного сегменту, гідний бути в моєму топі. І на цьому в мене все. Дякую за увагу. Пишіть свої думки і свій власний топ смартфонів 2023 року в коментарі. Можливо, з чимось ви будете згодні, а можливо і ні. І не забувайте, що я зробив власний топ саме з тих смартфонів, що я тестував, а тестував я, звичайно, не всі смартфони цього року, тому, можливо, інші гідні моделі не потрапили в мій топ. Якось так. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на телеграм-каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.